У Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого відкрили новий сучасний коворкінг-центр. Це особливий простір, де студенти можуть навчатися, працювати над проєктами, організовувати заходи чи просто відпочивати. Нововведення має на меті створити комфортне середовище, яке сприятиме кращому засвоєнню знань та розвитку молоді. В урочистому відкритті коворкінг-простору взяли участь ректор університету Анатолій Гетьман, викладачі, студенти, представники міської влади та духовенства. Був запрошений очільник міста Ігор Терехов.
Головне, що ми повинні не втратити той шалений потенціал, який є у нашому місті. Головне, щоб ми залишалися студентським містом, науковим містом і щоб наші виші працювали. Для Харкова це одне з головних завдань, яке є сьогодні. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто створював цей простір. Я дуже вдячний професорсько-викладацькому складу, який працює. Виш, який є сьогодні першим в Україні по юриспруденції, по підготовці юристів. А Україна як правова держава повинна мати дуже потужних юристів. І за вами, шановні наші студенти, майбутнє.
Коворкінг розділений на декілька локацій. Тут і літературна зона, як з класичною, так і з юридичною літературою, дискусійна зала, інтернет-кафе, кінотеатр, місце для дозвілля та спеціальна локація, де наразі проходить фотовиставка.
Тут дуже великий простір, дуже багато дозвіль для відпочинку, для розвитку студентів. Тобто я бачу, що все зроблено на совість, тобто я бачу, яку техніку сюди поставили. Дуже гарний інтер'єр, все зроблено зі смаком та все робили ті люди, які дуже в цьому розбираються.
Коли я сюди зайшов, був дуже вражений. Не очікував такого масштабу, такої краси, гармонії. Мені сподобалось, і я хочу сюди приходити ще.
Це показує, що ніхто нічого не припиняє робити, що місто та університет продовжує жити, що університет готовий продовжувати приймати студентів, проводити навчальний процес і вселяти надію на майбутнє.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.